Доброго дня всім! Сьогодні будемо пекти італійські хлібні палички. Для цього візьмемо свіжі дрожжі 15 грам, сюди роздрібнюю. У мене є 280 мл теплої води, але сюди з неї трошки наливаю і додаю чайну ложку цукру. Це все змішую і залишаю на 10-15 хвилин. Беремо воду, яка залишилася, у нас разом було 280 мл. Додаємо 8 грам солі. Вода у нас 30-35 градусів, щоб вона розтала сіль. І додаємо 50 мл олії без запаху. Так, потім хай воно трошечки розтає. Беремо 500 грам борошна, пересіваємо. Додаємо сюди всю нашу суміш і починаємо замішувати тісто. Тісто промішуємо орієнтовно 10-12 хвилин, поки воно не стане еластичне. Тісто я промісила 10 хвилин. Дивіться, воно у мене еластичне, до рук не береться. Тепер я буду формувати з його буханочку, формочку. На <clears throat> деко заслала пергамент. <clears throat> Тепер потрушу пергамент манкою, не мукою. Кладу нашу буханочку. Тепер мажу оливковою олією, щоб вона не підсихала, ця наша буханочка, поки буде сходити тісто. Олія його трошки ущільнить і не дасть засохнути. І присипаю трошки знову манкою. Прикриваю харчовою плівкою і на годину ставлю в тепле місце. Прийшла година, в мене тісто виросло просто класно. Зараз я буду формувати наші хлібні палички. Значить, для цього я буду відрізати широким ножем такі кусочки Кусочки сантиметрів по 2. От. І буду розтягувати і виложувати на пергамент. Що хочу сказати, якщо ви розтягнули і воно відірвалося, або дрізали, що воно більше, чим треба, отщипнули, то вже будете випікати такими кусочками, бо перемішувати і розкатувати вже не вийде такі хлібці, як треба. Ну ось я такі приблизно однакові ленточки ложу. Ось так як відщипнула, а оце вже буду окремо ложити на другий противень і випікати вже невеличкі палички. Сформовані палички можна випікати зразу так, нічим не намазуючи. Але я хочу трошки зробити їх цікавішими, я намазую оливковою олійкою і хочу притрусити кунжутом. Можна притрусити італійськими травами, можна притрусити маком, це все на ваш смак. І відправляю, зараз притрушу кунжутом і в духовку на 18-20 хвилин при 200 градусів. Ці у мене будуть з італійськими травами. Притрушую. Спеклися наші хлібні палички. Що хочу сказати по поводу формування. Як формувала я ці палички, от дивіться, на цьому кінці не зробила потовщення. І воно пригоріло. Тут нормально. Тобто, як будете формувати, робіть на обох кінцях таке от потовщення. Тоді воно буде, і старайтеся розтягувати, щоб вона була, ця трубочка, рівномірна. А так вони дуже смачні, хрусткі. Дивіться, які. Печіть, пробуйте, насолоджуйтеся, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і до зустрічі!